Друзі, усім привіт! Я рад вас вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні буде дуже цікаве питання, оскільки в Верховній Раді України зареєстрований цікавий законопроект, згідно якого з'являється новий податок, який доведеться сплачувати багатьом громадянам України. Сьогодні будемо про це говорити. Якщо ти ще не підписаний на мій канал, обов'язково підписуємось. Також, друзі, не забувайте підписатися на мій телеграм-канал. Спростити і автоматизувати податковий облік самозайнятих осіб і запровадити для них єдиний податок зі ставкою 6% пропонують нардепи Верховної Ради України. Днями у парламенті, друзі, був зареєстрований законопроект 10166. Посилання в описі під цим відео. 23.10.2023 був переданий на ознайомлення, який передбачає запуск так званого спеціального режиму оподаткування на доходи, які одержать українці з певних видів діяльності. Йдеться переважно про послуги, на яких люди будують мікробізнес. Ну, саме дрібні перевезення, манікюр, ремонтні роботи, кур'єрська доставка, прибирання будинків та інші. Це може бути навіть не основний вид діяльності. Наприклад, людина працює в офісі, водночас зареєструвалася на такій платформі, як Uber або Uklon, і бере замовлення як таксист, або у вихідні дні ремонтує авто в гаражі. Ще ніколи такий підробіток в Україні не оподатковувався ніякими податками. І ось тепер хочуть буквально в розумінні того слова обілетити всіх. Якщо законопроект приймуть, а шанси на це дуже-дуже великі, враховуючи, що він зайшов до Верховної Ради від профільного комітету, а серед його авторів, як то кажуть, топові представники «Слуг народу», українцям, які виконують певну роботу, перераховану в 20 видах діяльності, про які зазначається, доведеться сплачувати податок у розмірі 6% від зароблених коштів. На перший погляд, це не так багато, але підприємці вже побачили у цьому податку з дисконтом певний прихований ризик. Там, де з'являється відсоток від доходу, наступним етапом йде вимога щодо касових апаратів. А в цьому випадку витрати вже зовсім інші. Потрібно зі старту витратити не менше 25 тисяч гривень, плюс звітність, потягнути яку без бухгалтера зможуть далеко не всі. Про це зазначає голова громадської організації SaveФОП Сергій Доротич. Тобто, друзі, що виходить? Касові апарати доведеться ставити у квартирах і гаражах за місцем роботи майстрів манікюру вдома або гаражного автосервісу. Ну, виходячи з цієї логіки. Також виникає питання, як будуть взагалі фіксувати на ухилення від податків нововиявлених бізнесменів саме податківці. А, наприклад, якщо брати таксі, тоді диспетчерам доведеться виступати ще й податковими агентами, тобто знімати частину заробітку з людей автоматично. Ще один варіант – таксисти – надомні перукарі.
Майстри манікюру, швачки та інші просто будуть піднімати цінник на ті ж 6% чи навіть більше. Особливо це стосується тих видів діяльності, які пов'язані з серйозною витратною частиною і в яких норма прибутку, різниця між доходами та витратами, може бути менше за 6%. Для такого виду бізнесу буде лише три виходи: або підвищувати ціну, або закриватися, або й далі працювати, не сплачуючи жодних податків. За словами народного депутата Ярослава Железняка, такий крок дозволить вирішити одразу кілька проблем. Легалізувати понад 500 тисяч самозайнятих осіб, визначити юридичну площину онлайн-платформи у рамках гармонізації законодавства з ЄС, як звучить, да? Облік готівкових надходжень та детінізація економіки та додаткові надходження до бюджету. Наразі розглядається модель зі сплатою 6% без реєстрації ФОП. Також вони зазначають про те, що нібито не потрібно буде наймати бухгалтера та подавати звітність. Як зазначено в пояснювальній записці до даного законопроекту, зміни потрібні для забезпечення можливості розпочати власну справу у легальній площині. І також необхідно, в свою чергу, запропонувати відповідним економічним суб'єктам, ну тобто водії, кур'єри, репетитори і інші, привабливу пропозицію, яка б могла водночас приносити помірні бюджетні надходження. Які будуть пропозиції для людей, поки не зрозуміло, тому що ще законопроект поданий, багато буде, я так вважаю, напрацювань. Однак, друзі, ось такий законопроект в період повномасштабної війни ми бачимо, поданий до Верховної Ради України. Що ви думаєте з цього приводу? Свою думку обов'язково залишаємо в коментарях під цим відео. Також, друзі, не забувайте підписуватись на мої соціальні мережі, вони в описі під цим відео, телеграм-канал, а також мій YouTube канал, щоб завжди знати свіжі новини, цікаві розбори законопроєктів та знати свої права і вміти ними користуватися. Усім вам мирного неба! Клуб юридичного захисту водія є надійним і професійним ресурсом для тих, хто шукає захист і підтримку на дорогах України від незаконних дій працівників поліції.
Ми визнаємо важливість дотримання правил дорожнього руху та забезпечення ваших прав як водія. Спектр послуг, які надає клуб, широкий, якість висока, ціна демократична.
Після вступу учасники безкоштовно отримують такі послуги: надання юридичних консультацій юристами, в тому числі у випадках зупинки поліцією, працівниками ТЦК та СП.
Оскарження незаконно винесених постанов відносно водія.
Підготовка скарг на незаконні дії працівників поліції, а також інші супутні юридичні послуги.
Гаряча лінія клубу, на яку учасник може звернутися для отримання консультації, працює з 8 ранку до 8 вечора, без вихідних. Після приєднання до клубу кожен учасник отримує пакет документів, в який входить номерна картка учасника клубу, монографія, в якій прописаний порядок дій під час спілкування з працівниками поліції чи ТЦК, Наліпки на авто з логотипом клубу, ароматизатор.
Клуб юридичного захисту водія існує вже більше 2 років, протягом яких об'єднав багато водіїв в потужне правове ком'юніті.
Важливим є те, що клуб працює по всій території України. Тому, друже, не зволікай, долучайся до нас, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорозі.